У момент цифровізації нашого життя відеоігри стали незамінним культурним явищем. Кіно та серіали все намагались вийти на один рівень, проте кожен із цих методів залучення аудиторії є абсолютно різним у своїй основі. Кінематографу достатньо мінімалістично розкрити історію, в той час як відеоігри перебирають увагу гравця ще на етапі купівлі. Фільми та багатосерійні сюжети частіше йдуть у загальній бібліотеці стримінгу, а симулятори чи, наприклад, рольові ігри є окремою одиницею, що обіцяють неабияку включеність в унікальний всесвіт. За допомогою інших елементів розробки в індустрії геймінгу ми можемо забутись і розчинитись у герої. Кіно ж дозволить це зробити радше з історією. Епізод чи окрема стрічка не дає нам стати персонажем, рух якого ми повністю контролюємо, самі обираємо, що він одягне, з ким матиме стосунки, що скаже, вирішуємо його долю і фінал проекту, робимо із нього поганця чи добродія. Кінематограф з цими елементами лише заграє, створюючи ілюзію, у яку, до слова, глядач також хоче вірити. Інтерактивні фільми, створені як розробниками ігор, так і кіно, намагаються розмити межі у сприйнятті нами різного контенту. Але є дещо, що кінематограф робить краще за відеоігри. Другі бояться перенаситити нас сюжетом, даючи більший акцент на відкриті світи і їхні дослідження, а фільми та серіали бояться повністю піти у жанр повільного чи експериментального кіно, тому прописують діалоги, героїв, їхній стиль життя, події і теми, важливі для будь-кого у будь-якій точці на планеті. Екранізувати щось масштабне, як це було із останніми з нас, складно з ряду причин, але команда знайшла спосіб і зосередилась на розвитку центральної лінії улюблених персонажів. Аркейн – це дещо зовсім інше. Близькість першоджерела Ліги Легенд до людини у формі багатокористувацької онлайн-бойової арени складно порівняти навіть зі стандартною рольовою грою. Тепер ви частина компанії, якогось ком'юніті, а ваш темп за замовчуванням визначений пришвидшеним режимом. Ви можете дослідити сюжет, але зараз у вас є мета – у певній партії, сесії протистояти іншій підібраній команді, тому історія відходить на інший план. Аркейн змінив суть екранізації відеоігор. Тепер це не інтерпретація оповіді, це повністю нова концепція. Щоправда, зрозуміти її легше, знаючи Лігу легенд, бо передісторія у серіалі розкривається не наповну, а оригінальний світ від Riot Games занадто розписаний, аби його відкидати. Отож, Ліга легенд – це відома гра, але не всі є фанатами відеоігор. То що ж зробило Аркейн одним із найкращих анімаційних серіалів останніх років? І чи дійсно він є таким?
Давайте розглянемо одну зі сцен першого ж епізоду першого сезону. Перед нами підземний заун і герої, які не мають якогось значення для сюжету. Але у цій сцені ми бачимо, як формується зв'язок між людьми, як живе це суспільство, і можемо порівняти, як вирізняються одинаки на його фоні. Всюди групи людей, традиційна для Аркейну трійка і не новаторська, але дуже якісна кінематографічність анімації, що схожа як на кіно, так і на відеогру своєю глибиною, фокусом та рухом. На екрані знову три суб'єкти, а один із них майже зливається із загальним фоном. Так глядач стежить за прямим конфліктом двох виділених героїв ліворуч. Повноцінний симетричний трикутник створює для нас відчуття присутності і може здатись, що у цій історії все дуже очевидно. Є слабкий персонаж, загрозливі, хоч і незначні антагоністи, ще більша загроза від персонажки, яку ми не можемо роздивитись, та потім ми знову повертаємось до початкового положення камери. Fortich і Riot Games завжди заповнюють кадр, але чи не здається вам порожнім правий нижній кут? Саме таким чином команда створює в нас відчуття тривожності та потенційних змін у такому банальному розвитку подій. Можливо, здоровань вдарить наляканого чоловіка в окулярах і кине його сюди, можливо, жінка вийде з тіні і завершить нероздільність кадру. Наші припущення завжди ставляться під питання, бо не глядач формує наратив, а серіал щоразу його ламає і трансформує контекст. Тому і кінцівка сцени з представлення простого конфлікту переносить його у межі традиційного трикутника та крупного плану, бо надважливими є акценти. Головний тут Вандер, у його ж руках залишається вплив. Аркейн – це про структуру протиставлення. Перш за все, Ліга легенд – це гра, у якій команди б'ються одна проти одної в різних ігрових режимах та на різних мапах. Саме це забрали собі розробники серіалу, адже тут є дуже багато імерсивності, якось, наприклад, ця сцена, де ви від першої особи стаєте безпосереднім свідком подій. Попри, здавалося б, дуже важливу наскрізну сюжетну лінію двох сестер, дружби та закоханості, саме протистояння заможного Пілтовера та бідного вимираючого Зауна є головним акцентом. Питання лише у тому, на чому тримається розкриття цього пригодницького екшену. Глядач спостерігає у перших епізодах за Паудер, що зрозумілими дитячими способами намагається привернути увагу і стати корисною, та її перетворення не має стати чимось унікальним у цьому всесвіті. Аркейн будується навколо харизматичних персонажів, проте трансформація дівчинки у Джинкс – це не тільки про реакцію на зраду та приниження, переживання розлуки і більше розкриття психічного розладу. Це і про те, ким є люди у підземному зауні.
Незважаючи на те, що так чи інакше район розвивається, у ньому є життя, торгівля, різний соціальний статус, тут також ключовими є криміналітет, замовні вбивства, чорні ринки збуту, забруднення, що приводять до смертей і, головне, неймовірно активне поширення наркоторговлі. Якщо люди фактично не бачитимуть білого світу, вони будуть обмежені у доступі до елементарних благ цивілізації, то гнітючість буття матиме наслідки або у вигляді бунту, або у вимушеній пасивності, що знищить їх. Так Аркейн демонструє нам, що демократії та дипломатії у будь-якому разі необхідна силова підтримка, повстанцям треба лідер, навіть якщо він шалений і непередбачуваний, а пригніченим треба месія, бо надія у них лише на божественне втручання. Дуже легко стати жорстоким і відчуженим, якщо ти відчуваєш себе самотнім, але з наростанням впевненості у підтримці і любові все змінюється з ніг на голову. Це про внутрішній стан людини в наших героях, але з більшим масштабом рівень зла та принесеного світу нещастя лише збільшується. Сила не вічна і може повернутись до лідера не тим боком, очільник повстання може слідувати виключно своїм інтересам, зміни інколи залежать від однієї людини, а загравання з ролю Спасителя веде до своєрідної тиранії. Саме тому Віктор від ідеї прогресу змінився на того, хто не бачить меж у намірах, які несуть загрозу. А все тому, як він і сказав, людство незмінне, наші емоції, лють, співчуття і ненависть – це дві тісно пов'язані сторони однієї медалі. Те, що надихає нас на найбільше благо, є також причиною найбільшого зла. Серіал створений з неймовірним візуальним стилем, ніби для великих екранів, він змушує зацікавлених у проєкті людей досліджувати внутрішні процеси команди, аби розуміти, як до цього підійшли технічно, як Аркейн став аж настільки кінематографічною анімацією, як унікальність змішалась із коміксністю і легким зрозумілим способом продемонструвала складність психологічних і психічних трансформацій людини. Саме цієї останньої частини мені завжди дуже не вистачало. Політика і протистояння намагались розкриватись через двох основних персонажів – Вай і Паудер чи Джинкс, але не було зрозуміло, чи дійсно вони головні у цьому сюжеті. Протягом чотирьох актів вони здавались радше допоміжним регулятором для драми і ключових моментів, які змушують нас проживати сильні емоції. Ми спостерігали за дилемою створення і поширення гекстеку, за моральним вибором і тому, чи дійсно мир буде саме тоді, якщо суспільство готове до війни. Ми бачили, як живе Заун, але недостатньо зрозуміло, що відбувається у Пілтовері за високими стінами, що думають його жителі.
З одного боку, це очевидний підхід до сюжету, за яким мешканці підземного рівня стають чимось більш зрозумілим і ближчим для глядача, ми маємо симпатизувати саме їм, але і серед персонажів верхнього міста нам доводиться знаходити героїв. Мені було надзвичайно складно оцінити вчинки, адже у всіх є мотивація, продиктована чіткими причинами. Сілко здається дуже жорстоким і принциповим, але поруч із цим він відданий і теж є демонстрацією трагедії та воїна за власну незалежність і права. Сінгред створює мерехтіння, але за допомогою науки він хоче досягти прогресу і, головне, оживити доньку, яку так сильно любить. А Амбеса – вихованка суворих умов, яка у тому числі прагне помсти. У Аркейні дуже плавають сюжетні лінії, переплітаються їхні значимості, з'являється все більше і більше героїв, які то виринають, то потопають, заповнюють простір, не залишаючись після цього у нашій пам'яті. Проте для того і існують спін-оффи, які об'єднають бажання фанатів серіалу та його скептиків.